А Росія – це не Русь, і пояснити я берусь. Київ був столицею Русі, а Росія інше, знають всі. Три столиці в них вже було – Володимир, Москва, Пітер, і нічого краще не прибуло, у державі досі вітер. Новгород ще і Ладогу нехай реставрують, і зі всіх отих столиць хай своїм керують. Хоч тепер у москалів є новий аврал, переносять вже столицю свою за Урал. Й обговорюють питання таке на серйозі і вчинити мудру дію, мабуть, будуть в змозі. Їх дорога поведе у край, де сонце сходить. І там, де Київська Русь була, хай москаль не бродить. Що із Києва ще хочуть, чого голову морочуть, що від Києва їм треба, зі свого хай лізли б хоч до неба, але в них немає свого, в них все зібране з сусідського й чужого.